Доповідей.
Сесію, окремою сесію
Я чекаю поезії, от що хочете,
Ну, до поезії. Ми вже
наукового товариства.
те й
визріли, визріли до поезії.
Чекають поезії.
Bohdan, просимо.
Ну, я не знаю, ви хочете, щоб я зразу читав поезію, чи що?
Ні, війдіть спершу в світ поезії, розкажіть нам, мабуть, про Нью-Йоркську школу і
Ну, я хочу сказати, чому я тут приїхав. Я не приїхав як поет, я буду, залишусь як поет на Золотий Гомін.
на дальшому етапі вже.
Так. Але я з Іллінойського університету в Чикаго, де є українознавча програма, докторська програма. І е, частинно ця програма фундована українською громадою, теж малими жертвами і датками. І, і у мене тепер є п'ятьох е, аспірантів. Один пише вже докторську працю, а решта працює в семінарях і так далі. І теж університет Іллінойський влаштовує щорічну конференцію в Урбані Шампейн, це є центр нашого університету, він має різні філії, я працюю в філії Чикагській. Ну і там приїжджає сто п'ятдесят-двісті людей, і дуже багато гостей ми мали останнім часом з України, і навіть знову тебе, Іване, просили, але ти не мав часу приїхати. Був у нас Мовчан, був у нас Римарук, Брюховецький і багато-багато інших киян. Ну, а значить, щодо поезії, то я, я ще хотів сказати, що до цього запитання, про яке ми так довго говорили, що я приїхав, виїхав з Галичини, бо я бойко з походження, страшенно гордий тим. Виїхав, коли мені було вісім років життя, і приїхав в Америку, коли мені було дванадцять життя, років життя, і страшним трудом я здобував освіту і пробивався. Тим, що я теж заробляв вечорами, так як і інші. І а, моя мати була вдова, вона не мала гроші мені платити ці фантастичні стипендії, які в американських університетах вимагають. І, а, так що це не, не, не такі ми вже панки, як може <laughs> здається нам. Ну, а щодо поезії, то я належу до Нью-Йоркської групи. Це стоваришення поетів, які приїхали теж дітьми в Америку, вивчили українську мову наскільки могли. І на, на Бойківщині я української мови такої літературної, що вірші нею писати не вивчив, я її вивчив в Америці. І те, що вже говорив, як можна в Америці вивчити мову, теж можна, я думаю, і в Києві, як хтось хоче, <laughs> старається. Так що ми вирішили, що у п'ятдесятих роках, в п'ятдесят третьому, четвертому році, що може щось нового в українській поезії сказати з перспективи нашого досвіду поезії західної і життя на Заході. І це була така своєрідно революційна група, коли вона почалась. Але тепер те, що, що робиться в поезії українській в Україні, то наша революція виглядає як Олесь або Грінченко. Прекрасні поети Римарук, і Малкович, Андрухович, і група Бубабу, яка мені страшенно подобається.
І, і Луга сад.
І це є, це є чудові речі, і ми страшенно захоплюємося ними. І ми вирішили, що все-таки ми старенькі вже. І до революції нам вже запізно, бо вже інші роблять куди кращу революцію, ніж ми.
Дякую, Богдан, але все-таки
Я можу.
<laughs>
Може, по, може, по, може якусь поезію.
<laughs> нікуди ви не дінетеся.
Отже, хотів Іван, щоб я прочитав. Я прочитаю дві поезії, знаєте, якщо вже на те пішло. <laughs> Бо як люди говорять про різні речі, то можна поговорити дві хвилини про поезію. І навіть її прочитати. Отже, я прочитаю поезії, дві, два сонети, і це може вас цікавити, бо вони були написані в час, в час застою. Не застою в Чикаго. Але... І як, скажімо, куди молодші люди на еміграції реагували на це. Один сонет називається «Лист додому», і це страшенно песимістичний сонет. Я б його сьогодні не написав, звичайно. Це був сонет «Реакція молодого тоді ще емігранта на події». Це називається «Лист додому». Набридло, знаєш, груднем жати жито і вижидати виноград у січні, тягнутись знову на дебелій притчі назад у вічність, мов сценічний витязь. Як марева, щоб слово сторожити твої торкання, як кошмару причет, як ті тополі спогадом готичні, що їх не можна летом пережити. Тож як нам бути? Нам, що не існуєм ні у моїм, ні у твоїм майбутнім. Невже назавжди євшан зіллям струїм мою струнисту кров кровисті будні? Закам'янієм вдалечі облудні, як випро... випрозорено старі статуї. Вдалечі облудні ми не закам'яніли, я сиджу в Києві і прекрасно почуваюся. Є ще час на один? О, добре. Бо це, це такий компаньйон, це називається «Книга з дому». Як ми діставали книги у сімдесятих роках, і як там, <clears throat> вибачте, як там різали і били справжніх молодих поетів. Як ми у Чикаго на це реагували.
Еге ж, а вже ж, а дзюсь, а гось, Микито, про все на світі дядько розповість. Ворожу заздрість і ворожу злість у очках крокодилячих укрито. Він виживає карколомним спритом, бо мислить звинно, а безвинно їсть. Підземну нечисть чи надземну вість він барвінково поєднав з коритом. Хай не бандурить нам, що він простак блаженний, син землиці, сіль землиці, педансько в хірургічній рукавиці поетові розрізати зіниці, тут мудрий дядько хоч куди мастак. Підмайстер зла, байстрюк антихриста.
Ось так ми втримували свою ідентичність через поезію.